Ожина так гарно вродила, можна ще все збирати, уявляєте? Можна збирати ожину. Товариство, сьогодні навчаємося від дітей. Такий класний урок вичитав там у знайомої, поширила, лише не пам'ятаю, чи з Києва її подруга, чи зі Львова. Коли зранку прокинулася, а малий, коли лягав спати, її хлопчик, син, коли лягав спати, не було ні світла, ні гарячої води, ні газу. Ну, бо після обстрілу пішли якісь перебої, пішла якась аварія. Ну, йому від того було сумно, але мама якось його заспокоїла. Натомість зранку він прокидається, вода є, світло є, газ є, в хаті тепло. І він каже першим ділом: "Мамо, а каже, а хто це зробив?" А вона каже: "Ну, ці рятувальники, ці там хлопці, майстри, які працюють для того, щоб у нас був газ, було світло, була вода". А він каже: "Це, напевно, дуже хороші люди, і їм треба платити добру зарплату або підняти зарплату". Уявляєте? Так мило і так гарно. І малий правий. Малий правий, брати і сестри, бо важко є недооцінити. Ми можемо нарікати, правда, у цьому періоді, що настільки то світло вимикають, або тоді то води нема гарячої, чи взагалі води нема, або ще щось. Однак, ну, слухайте, варто не забути і подякувати тим мужнім чоловікам і жінкам, які кожного дня борються, кожного дня, часом ризикуючи своїм життям для того, щоб ми мали воду, бодай трошки, для того, щоб ми мали світло і газ, і якісь інші ресурси. І скільки це коштує? Я колись почув статистику десь півроку тому, яка величезна кількість рятувальників, яка величезна кількість працівників газу і електрики вже постраждали в цій війні безпосередньо або загинули. Це страшні цифри. І по сьогодні є купа людей, які далі борються. Газовиків, водопостачальників, електриків, які далі борються, борються, з'єднують, об'єднують, ремонтують, ліплять. І якось ми, слухайте, живемо, ми осінь прожили, вже не одну зиму. І малий правий, треба їм підняти зарплату. Я вчора був в Ужгороді, і там якийсь вуйко такий старший ремонтував у туалеті умивальник. І я вже коли виходив з туалету і кажу йому: "Слухайте, можу вам щось сказати?" Він каже: "Мені?" Так здивовано. <laughs> Я кажу: "Вам". А він каже: "Що?" Я кажу: "Дуже вам дякую". "За що мені дякуєте?" То кажу: "За вашу роботу, бо якби не ви, то що би ми робили без туалетів, без санвузлів взагалі?" А він так аж розпрямився, аж такий <laughs> випрямився. Ну, бо справді, так швидко і так легко ми можемо забути або недооцінити роботу, технічну роботу багатьох чоловіків і жінок, які так багато зусиль прикладають, щоб ми мали бодай трошки електрики, води, газу і іншого. Тому нехай сьогоднішнє відео особливо буде присвячене всім тим, Хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, які за час війни особливо приклали бодай найменші зусилля для того, щоб забезпечити всіх інших братів і сестер, українців, громадян, забезпечити якимось елементарним, що нам треба для існування, що нам треба для життя повсякденного. І як сказав цей малий, і треба їм справді підняти зарплату. І треба справді навіть підняти нашу вдячність для всіх них, щоб дійсно ми не побоялися тим усім, хто крутить труби, проводить, вертить болтики для електрики і різні кабелі, щоб їм сказати: слухайте, дякуємо, дякуємо за найменшу працю і служіння, і за кожен раз, коли зусилля прикладаєте, щоб інші брати і сестри у такий час непростий могли гідно існувати. Будьте благословенні, молимося за вас. Тому і всі ви, енергетики, і всі, хто чує, і всі брати і сестри, хто дбає про інших людей, майтеся файно і мир вам!